Збірна України з фехтування повернулася додому з історичним золотом чемпіонату Європи. У фіналі в Генуї наші спортсменки обіграли команду Швейцарії і вперше за час незалежності взяли командне золото. Успішним став турнір і для Романа Свічкаря. Він виборов перше місце в особистих змаганнях. Загалом українці привезли з турніру три медалі – два золота і одне срібло.
Для нас це не просто перемога. Ми в першу чергу, це дуже складне емоційне навантаження, і для нас ми цю перемогу не просто робимо фізично, а й над емоціями своїми, тому що потрібно їх приборкувати, потрібно ставити дуже чітко розуміння, для чого, для кого ми це робимо. Тому для нас це дуже важливо, і все те, що відбувається, звичайно, на і що роблять наші люди для України, нас це дуже надихає і надає дуже таких великих глибинних сенсів для нас.
Ми дійсно багато працювали, і коли багато працюєш без результату, це дає таку витримку. Все вийшло. Я вдячний команді, тренерам, тому що зараз у нас такий костяк, така сильна, потужна команда, такий кулак рішучості є. Всі багато працюють, тихенько.